У ніч на 23 квітня в Полтавській громаді сили протиповітряної оборони відбивали атаку ворожих безпілотників. Унаслідок обстрілу зафіксовано пошкодження та руйнування. Про це більш детально згодом у випуску. У студії для вас працює Леся Жуйкова. Вітаю! Далі короткий огляд головних тем, над якими сьогодні працювала команда «Візиту». Розбиті дороги й захмарні платіжки – теми, які вкотре лунали під час прийому громадян віцемером Іваном Москаликом. Чи почули людей і чи будуть рішення? Далі у випуску. Керував міським садом 9 років, а тепер на межі звільнення. Віталій Дедюрін розповів, чому його контракт можуть не продовжити і що за рішення готує міська влада. Чи знають місцеві жителі 4-го округу свого обранця, депутата Василя Волошина від партії «Рідне місто» та як оцінюють його діяльність? Книга – джерело натхнення, знань і навіть довголіття. У Всесвітній день книги ми дізнавалися, що читають кременчужани та як це допомагає у часи війни. У ніч на 23 квітня противник атакував Україну 134 ударними БПЛА. Станом на 9:30 підтверджено збиття 67 ударних БПЛА типу «Шахед», 47 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. За інформацією Полтавської обласної військової адміністрації, вночі на Полтаву було здійснено атаку 13 ударними безпілотниками. Частину з них вдалося знищити силам протиповітряної оборони. Втім, уламки та прямі влучання спричинили значні руйнування. Зафіксовано пошкодження 66 будівель, з них 25 багатоквартирних та 30 приватних будинків, офісні та складські приміщення, один будинок зруйновано, 495 пошкоджених вікон. Внаслідок атаки травмовано шестеро людей, троє з них госпіталізовані. Одна особа отримала важкі травми, інші відмовилися від госпіталізації. Станом на 10:30 до ліквідації наслідків залучено 249 фахівців і 26 одиниць техніки. Серед об'єктів, які зазнали пошкоджень, офіс однієї з полтавських журналістських редакцій. Нам вдалося поспілкуватися з головною редакторкою «Полтавської хвилі» Валерією Литвин, яка поділилася тим, як минула ніч для полтавців.
Ніч була гучною, довгою, багато було вибухів. Десь з о пів на дванадцятої ми вже почали чути роботу ППО. Було страшно, постраждав також будинок нашої колеги. В неї теж вилетіли вікна, двері, у їхніх сусідів згорів будинок. Постраждав наш офіс, бо там був прильот через дорогу. На щастя, у нас не вилетіли вікна, повилітало трошки світильники зі стелі. Ну, ніхто з наших колег не постраждав, ніхто не поранений. Але працювати поки ми там не можемо.
За даними обласної ОВА, неспокійно було і в Кременчуцькому районі. Внаслідок падіння уламків ворожого БПЛА пошкоджено скління кількох прилеглих житлових будинків. На щастя, обійшлося без постраждалих. Питання незмінні. Розбиті дороги, двоставковий тариф «Полтава Теплоенерго» для офісів, які ведуть діяльність у житлових будинках, та потреба платити вшестеро більше за пересічного споживача. Про це йшлося днями на прийомі громадян віцемера Івана Москалика. Чи будуть рішення та що обурює громаду? Більше розкаже Роксолана Жукова.
Неодноразово зверталися, але ситуація так і не змінилася. На прийом до Івана Москалика прийшла пані Світлана. Жінка розповідає, живе у 44-му будинку по вулиці Правобережній. У будинку відсутнє мощення, вода затікає у підвал, ну а дорога – то суцільні ями. Один із вечірніх походів пані Світлани бездоріжжям навіть призвів до її травмування та госпіталізації.
Мы обращались несколько раз, чтобы у нас возле подъезда отремонтировали площадку подхода к подъезду.
Угу. Угу.
Она вся у нас
Угу.
на ямах.
А от пан Микола на прийомі нарікав на керівництво гаражного кооперативу «Молодіжний». За словами мешканця будинку по вулиці Енергетиків, раніше під'їзд до двору пролягав через ворота кооперативу. Втім, зараз проїхати фактично неможливо.
Видали ключі кожному, і ми їздили. А потім все.
Ви їздили до себе додому, так?
Да, от через гаражі, через територію гаражів ми їздили.
Так. Угу.
Потім помінявся председатель, він взяв і заварив. Ми просимо визначити нам дорогу, бо раз вони забрали, там була дорога отсипана тверда, з твердим покриттям.
Але серед прохань чоловіка не переадресовувати питання органу, який не надто турбується його вирішенням.
Бажано не відсилати на Автозаводську районну раду, тому що там футбол. Тільки вони футболять і все.
На прийом до віцемера зі своїм наболілим питанням прийшов і підприємець Сергій. Неодноразово про нарахування оплати, так би мовити, за повітря надавачем послуг з теплопостачання він та його однодумці розповідали у кабінетах чиновників. Нагадаємо, офіси підприємців знаходяться у багатоповерхівках. За фактом спожитої теплової енергії у людей немає, а от захмарні нарахування є. Тільки за лютий пану Сергію прийшла платіжка за тепло з цифрою 9 тисяч гривень.
Возврат к ситуации, когда нет тепла, нет оплаты, возможен, так как это было в 2022 году?
Я скажу так, буде методика, вона і була до цього.
Мгм.
Як її буде обраховувати, нараховувати і як будуть бачити ці приміщення, це мається на увазі не житлові, в житловому секторі приміщення буде бачити новий виконавець послуг, ми будемо вже безпосередньо відпрацьовувати. Я думаю, що ми Як тільки визначимось з виконавцем послуг, ми одразу в той же день будемо вже працювати в розрізі методики, так званої методики, в розрізі, в першу чергу, проблемних моментів, які були у попереднього виконавця Полтава Теплоенерго.
Нагадав пан Сергій віцемеру і про меморандум між підприємцями та міською владою, якого у кабінетах мерії не дотримуються.
Мы неоднократно обращались и устно, и письменно с просьбой организовать встречу между предпринимателями и городскими властями. Пока что наша просьба игнорируется.
Про результати звернень та чи вирішать питання містян, зможемо побачити згодом.
Він відмовився виконувати усні вказівки мера міста, а тепер, як стверджує, вже в червні з ним можуть не продовжити контракт. Мова йде про директора комунального закладу культури та відпочинку «Міський сад» Віталія Дедюріна. Сьогодні Віталій Дедюрін поспілкувався з нашими журналістами та розповів, якого кота в мішку для нього приготувала міська влада. Чому на сесію виносять непопулярне рішення та чому після 9 років керівництва міським садом сьогодні постало питання про його звільнення. Про все детально далі.
Чимало розмов останнім часом лунає в кулуарах про звільнення директора комунального закладу культури і відпочинку «Міський сад» Віталія Дедюріна. Тож, аби хоча б частково розставити усі крапки у відповідних словах, зустрічаємося з директором на території підпорядкованого йому парку. За словами Віталія Дедюріна, на найближчій сесії мають розглянути непопулярне рішення, проти якого і виступив директор міського саду.
Страх. Поэтому я считаю, как руководитель коммунального предприятия «Міський сад», что он не
Так ось цей дитячий майданчик планують передати з власності Лукасу до комунальної. От тільки разом із майданчиком фактично перекласти відповідальність за дітей теж прагнуть на очільника міського саду.
Из тех документов, которые предоставила действующая власть, данный игровой майданчик построен с жесткими нарушениями, всеми, которыми только можно. У людей нету ни проектов, ни лицензий, ни на его изготовление, ни на строительство.
За словами пана Дедюріна, дискусії щодо майданчика тривають ще з вересня 2024 року. Приймати майданчик без змін у штатному розписі відповідальних осіб та тих, хто обслуговуватиме майданчик, як мінімум безвідповідально, констатує директор. Крім того, каже, є питання і до кафе, яке знаходиться у парку. Адже раніше міська влада планувала виділити на будівництво вбиральні у міському саду 130 тисяч гривень. В той час, як для парку миру на модульну вбиральню не пошкодували 1,6 мільйона гривень. За 130 тисяч у міському саду мали б збудувати туалет із каналізацією, водовідведенням тощо. Коштів на подібний проєкт не вистачило б, говорить директор комунальної установи.
Те деньги, которые вы планируете выделить на туалет.
Про що і заявив керівництво міста. Тож вирішили, у міському саду з'явиться кафе, вбиральня якого безкоштовно прийматиме відвідувачів парку. Але згодом щось пішло не так.
Теперь для того, чтобы сходить в туалет, надо что-то купить.
Я меру і говорю, це порушення наших домовленостей, Віталій Олексійович.
Вже після незгоди з діями міської влади пан Дедюрін отримав чіткі сигнали про те, що з ним працювати більше не бажають. Як каже, меседжі надіслали від керівниці управління культури і туризму виконкому Ірини Вологодської.
Я был приглашен на совещание всех директоров, которое проводила госпожа Вологодская. Меня лишили полностью заохочення, тобто выплаты премии. Я, в свою очередь, подал заявку. У нас же мэр любит, говорит, вот я лично выдаю карточки, которые люди будут социальную допомогу. Вы представляете, директор, который будет приходить до Малецкого, брать эту карточку, потому что заработная плата у меня меньше 10 тысяч. Вот, и теперь такая ситуация. Я задаю вопрос Вологодской, за что? Она говорит, за невиконання приказів та наказів, які в устной форме от мэра лишили премии.
За словами Віталія Дедюріна, нині він отримав лист, у якому йдеться, що контракт із ним, як з очільником комунальної установи «Міський сад», продовжувати не будуть. Контракт же спливає у червні. Почерк, як то кажуть, знайомий, висновки за вами. Ну а історія ще не завершена, тож далі буде.
Сьогодні у Кременчуцькій міській раді відбулося чергове засідання бюджетної комісії. Тож про роботу сонячних панелей у гімназії номер 2, чому працівники однієї з медичних установ міста ледь не залишилися без зарплатні, та про що ще говорили депутати, розповість наша Дар'я Згура.
Серед розглянутих проєктів депутати підтримали рішення про виділення з міського бюджету близько 8,5 тисяч гривень на певні робітничі послуги на території гімназії номер 2. Тоді ж голова комісії Олександр Плескун поцікавився у Світлани Михайленко, ТВО директора департаменту освіти, щодо строків запуску сонячної електростанції, яка знаходиться на території гімназії.
Відповідно до терміну виконання робіт до 31 травня.
Це згідно умов договору?
Так.
Добре. Тобто ви вважаєте, а по факту воно буде зроблено?
Я думаю, що ні, по факту ні, ми продовжувати термін договору.
І до якого тоді терміну ви будете продовжувати?
Ми обіцяють про те, що ці роботи будуть виконані протягом 2 місяців.
І в мене прохання все ж таки до 1 вересня заклад буде працювати наступного вже на учбового року?
Так.
Тому що
Сказав, що 100%, що буде цей заклад працювати в очному режимі.
Також під час розгляду питань стало відомо, що працівники первинної медико-санітарної допомоги номер 1 ледь не лишилися зарплатні за квітень через заборгованість комунальному підприємству «Полтава Теплоенерго» та програні суди. Тож депутати підтримали рішення про надання медичній установі додаткових коштів у сумі 1 мільйона 21 тисячі 702 гривень.
Були кошти на рахунку, був наказ господарського суду, виконавча служба списала наявні кошти з рахунку ПМСД, а вони їх тримали для виплати заробітної плати. Тому ми зараз замість того, щоб виконати наказ господарського суду, даємо їм цю суму коштів, яка була списана, і Повинна була виплатити заробітну плату. Тому ми пишемо, що на заробітну плату. А скільки було списано?
Зрозуміло. Компенсуємо їм кошти.
Да.
Ще 500 тисяч гривень виділять зі стабфонду на виконання програми соціального розвитку регіонів з подальшим перерахуванням Кременчуцькій районній військовій адміністрації.
Із них 304 тисячі 250 гривень Кременчуцька районна військова адміністрація, 20 тисяч 750 гривень фінансовий відділ військової адміністрації, 175 тисяч управління соціального захисту населення військової адміністрації.
Крім того, стало відомо, що у Кременчуці планують розпочати ремонт покрівель у кількох дитсадках та школах. На це з міського бюджету спрямують 404 тисячі 912 гривень.
У рамках нашої постійної рубрики «Хто твій депутат?» Наша знімальна група вкотре відвідала округ номер 4. Цього разу ми вирішили запитати виборців, чи знають вони свого депутата Василя Волошина від політичної партії «Рідне місто». Він же член постійної депутатської комісії Кременчуцької міськради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Тож, чи належно Василь Волошин виконує свої обов'язки на думку тих, хто його обирав, дізнавалася наша Дар'я Згура.
Відомо, що одразу сім народних обранців цього округу представляють інтереси громади у міській раді, ну принаймні б мали б це робити. Сьогодні ж ми знаходимося за адресою Володимира Великого, 26, де за офіційною інформацією приймає громадян депутат Василь Волошин, аби дізнатися, чи знають виборці свого депутата та з якими питаннями хотіли б до нього звернутися.
Да я с ним работал, я его знаю хорошо.
А як про депутата, щось можете про нього сказати? Допомагає чимось вам на вашому районі?
Ну, я за всех не знаю, а именно у меня был случай, в школе надо было там постеклить, пообещал, но не сделал.
Ну, фотографии когда-то видела, так нет.
А є якісь запитання, з якими б хотіли звернутися до вашого депутата?
Вон мусорка.
А що з нею?
Ну що, бачите, яка вона не загорожена, нічого. Мы уже сколько ходили к депутатам, к этим, бесполезно. Понимаете, как ветер есть, а у нас сюда спальня выходит. Все вот это у нас возле подъездов. Ну, так. Мусор стали выносить. Ну, вывозить надо хотя бы два раза в неделю. Цены поднялись, вывоз мусора, а качество не очень.
Вот тут детская площадка, поснимали качели. У нас тут детей столько много, а площадки нету. Идут в соседний двор гулять.
Так.
Лавочки покрасить надо, давно не красили.
А ви взагалі знаєте, хто у вас депутат?
Нет.
Не знаєте. А Василя Волошина чули про такого?
Не.
Депутат вроде бы казав хороший, но його ж нема тут, вроде бы, кажуть, десь. Де ж він, за границею чи де?
Їх тут у вас семеро.
А, ну тоді взагалі не знаю. Що дорога, ви скажіть, дорога, дві школи, два садика по обі сторони. Ну чого, там заасфальтировали, там нас покинули.
Ну нельзя ж так. Было же ж 3-4 заявы написано.
Що депутат?
Раніше був у нас Калініченко, по-моєму. Зараз ми не знаємо.
А на сьогодні є якісь запитання, з якими б хотіли звернутися до вашого депутата?
Да, у нас в нашому дворі нема двора. Дітям немає де гуляти, немає площадки. Кругом везде машини, бойлерна, мусорка, а двора немає. Мої діти виросли, мені вже не потрібно, але в домі ще дітки живуть і їм немає де гуляти.
І Богу не знаю, не пам'ятаю, я вже не пам'ятаю.
А Василя Волошина знали такого? Чули про такого?
Василь Волошин чула, бо він у Совет ветеранів був, і я участвувала в Совєті ветеранів, ну, участвували, співали, ходили в Совет ветеранів, Волошин не знаю. Хороший парень, хороший мужчинка.
А як про депутата? Ви можете про нього щось сказати? Чимось допомагає у вас на районі?
Депутат у нас там от такі ями, от такі ями. Я нікого не бачив, ніколи не бачив. Сажевий завод з коло садика, половина нашого, а половина сажевська. Подметили, дворник туди подмив під забор, ніхто не вбирає, так гниє, отой мусор під забором.
Ми не знаємо, хто наші депутати. Вони не появляються на районах. Не виконують, я вам скажу сразу. Не виконують. Я скільки разів дзвоню в мерію, мені все відписують. Нема коли, то не то, то не все. Не виконують. Це треба ходити. Год я ходила, щоб поки добилася, щоб мені зробили. Там треба було зробити по дому. Затікав з 5 по 1, то через год тільки зробили. І нікого це не інтересує.
Сьогодні, 23 квітня, Всесвітній день книги та авторського права. Процес читання не тільки розвиває фантазію, збагачує словниковий запас, а й додає уміння концентруватися на завданнях та покращує аналітичні здібності мозку. Також існує версія, що читання книг на 2 роки подовжує життя. Що читають кременчужани та наскільки це важливо у часи війни і чому – більше від Ліни Романченко.
День книги. Що читаєте?
Про любов. То, що в житті не хватало.
Не читаю.
Не читаєте зараз?
Ні. Важко, важко запам'ятати.
Можливо, дітям, можливо, сама.
Я нічого не читала.
Ніяко.
Фантастичні історії на добраніч.
Граф Монте-Крісто в дитинстві читав, подобалось. А зараз часу, мабуть, немає через дітей, через війну, через дітей, через роботу.
Кожного вечора читаю казки, як вибирає наш замовник молодший. А останнє, що читала для себе, це психологія до 3 років, щоб краще його зрозуміти.
І читав книгу Макгрегора «Зелене світло». Я його прочитав, це автобіографія. Дуже цікава книга тим, що відомого актора, це його путь становлення в кінематографії, сімейні відносини, як це все перепліталося. Дуже цікава книга.
Мені дуже подобається книга «Острів загиблих кораблів». Мені дуже подобались персонажі, які там були дуже характерні для того, щоб брати приклад для себе.
Книгу не можу сказати, твір можу сказати.
Який?
Твір «Дорогою ціною» називається нашого, здається, Коцюбинського. Це шкільна програма, з дитиною вголос читали.
На даний момент читаю «Емоційний інтелект».
Мабуть, «Терапія настрою. Когнітивно-поведінкова психологія» Девіда Бернса.
З останнього читала також по психології книгу «Тіло веде лік». Дуже сподобалась, цікава книжка.
Сьогодні у День книги відзначають і Всеукраїнський день психолога. Тож ми поговорили з кременчужанкою, у якої до книг особливе ставлення, психологинею Христиною Петриченко. Колись у другому класі вона записалася до бібліотеки, і з того часу її життя нерозривно пов'язане з книгами. Спершу читала для себе, згодом для професійного зросту.
І раджу всім, але хочу зауважити те, що все ж таки любов починається з книги, а не навпаки, не з тиску, що треба читати, бо важливо читати, бо там є купа корисної інформації. Треба знайти свою книжку. І ось зі своєї книжки в тебе починається кохання і ціла історія в цей дивовижний світ.
З початку війни жінка читала роман «Вибір», в якому авторкою Едіти Гер описаний досвід перенесеного концтабору. Говорить, навіть їй, як спеціалісту з психології, це допомогло на емоційному рівні легше сприймати жахіття повномасштабного вторгнення. Сьогодні ж, коли частина громадян провалюється в емоційну прірву проблем, помножених війною, спеціалістка визнає, читання таки несе терапевтичний ефект.
В депресіях треба читати щось легке, щось надихаюче, щось доволі таки просте і, можливо, ті ж самі казки, можливо, якісь такі прості історії, можливо, ті ж самі романи або детективи, щоб відволікало. Тобто ми маємо зосередитись на такій емоції, стані, як зацікавленість, інтерес. Коли в людини є інтерес до чогось, в нього з'являється інтерес до життя.
Тож, якщо шукаєте недорогий засіб від стресу, нудьги, страху, вам однозначно до бібліотеки чи книгарні. Ну а щоб більше це перетворювалося у розвиток чи поліпшення життя, ще радять книги не просто купувати, а після прочитання аналізувати, обговорювати та ділитися враженнями.
До Всесвітнього дня книги і авторського права в Кременчуцькому льотному коледжі відкрили постійно діючу виставку. Її ініціаторка, поетеса, культурна діячка і керівниця творчого клубу «Крила» Тетяна Булат. Вона не лише творить сама, а й щодня надихає студентів берегти силу слова. Про жінку, яка озброює дух літературою, далі в сюжеті Анастасії Гайбури.
У бібліотеці льотного коледжу тиша наповнена змістом. Тут відкрили виставку, де кожна книга – свідок часу. І за цим стоїть Тетяна Булат, яка 8 років тому завдяки підтримці письменника та журналіста Володимира Шевченка розпочала свій літературний шлях, випустивши першу збірку.
І коли мені Шевченко сказав, так ти ж поет. Я поет? Та ні, ну я ж ось разом. В одних магазинах скупляємося, однією дорогою ходимо. Який я поет? Я ж проста, звичайна людина. Він тоді мені сказав, а ти думаєш, всі останні були непростими? Володимир Євгенович, як мудра людина, він пішов іншим шляхом. Він мені пише сповіщення. У тебе є 10 днів, збери всі свої вірші, які є. Нащо? Треба. Десь познаходила 10 чи 12 віршів і телефоную йому, кажу, знайшла штук 10 чи 12. Він каже, давай дописуй ще 8, 20 і випускаємо збірник.
Тетяна Булат не лише поетка, а й берегиня авторського права в дії. Сьогодні до Всесвітнього дня книги і авторського права вона провела культурний захід для студентів Кременчуцького льотного коледжу. Розповідала молоді, що таке авторське право і чому це так важливо.
Авторське право.
Авторське право – це присвоєння свого собі.
Присвоєння свого собі.
І не присвоєння чужого собі.
Да. О, не присвоєння чужого собі. Авторське право – це інструмент власності, права і ключова галузь права інтелектуальної власності.
Курсанти читали вірші письменниці, а творчий клуб «Крила» виконав пісню, яку пані Тетяна написала сама.
Насправді автор слави не шукає ні грамот, ні потреби вихваляння. Він просто пише те, що відчуває. А вам вирішувати, вартий він визнання.
Хай серце горить, пісня летить, поміж людей по світу так, білим крилом, миром добром радує нас. Сила книги, право на авторство і натхнення для молоді – усе це поєднала на виставці Тетяна Булат. Ініціатива, що залишиться в коледжі надовго.
Це все, що ми підготували для вас станом на цю годину. Більше інформації шукайте у наших соцмережах. Підписуйтеся, щоб завжди бути у курсі головного. Далі прогноз погоди найближчого четверга. У Кременчуці очікується ясна погода без опадів. Температура вночі плюс 12, вдень до плюс 24. Вітер південно-східний до 2 метрів за секунду. Бережіть себе і залишайтеся з телебаченням вашого міста. До зустрічі в етері телеканалу «Візит».